Іванов намагається дати передачу на забігання чотирнадцятого номера команди «Атлетик». Київ. Команди Загнія немає. Певно, що Віктор травми Віталій, хоча зіграв вже один поєдинок Загній. Це Григорій Вендюк та Ігор Вендюк, де Григорій передача на Холодкова. Холодков намагається обіграти Іванова, але не є в нього для цього змога. І віддає м'яч удар, і рикошетом ледь м'яч не потрапив Кучинського. Кучинський влучає в Іванова. Все ж таки підбирання за Кучинським. Втрачає м'яч Кучинський, удар Комісарова і повз ворот проходить м'яч. Пів. Намагався обіграти Коцюбу, не вдалося йому це зробити. Прокидає поміж ніг зараз гравець команди Атлетик Київ. Савійсько виборює м'яч, пробиває і прекрасний гол забиває десятий номер Савійського. Гмирко не рятував команду. Намагався обіграти Коцюбу, не вдалося йому це зробити. Прокидає поміж ніг зараз гравець команди. Глушков віддає передачу далі на Червінського. Пробиває тонковид під самісіньку поперечку. Боротьба і Гмирко перший на м'ячі. Друга передача вперед на Глушкова. Глушков забиває, переграє Вендюка В'ячеслав і зрівнює рахунок одинадцятий номер команди «Аут». Боротьба і Гмирко перший на м'ячі. Вибиває м'яч назад. Довга передача вперед на забігання партнера і не вдається. Чудово грає Пархоменко. Йде в обір, шкодить карного майданчика. Гмирко відбивається. Максимець має можливість пробити. Максимець на швидко пробиває і Глушко втрачає м'яч. Але Червінський перший на підбиранні після того, як Максимець вибив. Знову Червінський з м'ячем. Пробиває Червінський, м'яч проходить повз ворот після удару дев'ятки команди Алсер. Включає поворота, Холодков прокидає собі на хід, ходить карного майданчику, віддає передачу і Шаповаленко грає. Вибиває м'яч і сигналізують гравці. Вендюк перехоплює. Ігор віддає передачу, пробиває Глушков і м'яч проходить над ворітьми.
Червінський. Холодков на добиванні і над поперечкою. М'яч іде після удару Валерія. Валерій зараз з м'ячем, налаштується під удар. Валерій робить закидання на Глушкова. Валерій. Скидка на Червінського. Червінський на Глушкова. Глушков. Передача Холодкова і забиває Валерій. Чудова зараз комбінація від команди Alser. І Валерій зараз з м'ячем, налаштується під удар. Валерій робить закидання на Глушкова. Валерій. Скидку на Червінського. Червінський на Глушкова. Глушков. Перехоплення від Холодкова. Відразу передача вперед на Данило Вендюка. І той переграє Ігоря Вендюка і Данила Вендюк. Збільшує перевагу команди Alser. Ну що ж, племінник забиває рідному дяді і збільшує перевагу Alser. Перехоплення від Холодкова. Відразу передача вперед на Данило. Удар. І забиває зараз команда Атлетик Київ після розіграшу кутового. Там Пархоменко відразу вперед на Іванова. Іванов пробиває і Мирко відбиває м'яч після удару Іванова. Іванов робить простріл і ледь не забиває м'яч власні ворота Іван Коць. Іванов отримує м'яч після вкидання. Віддає передачу на Пархоменка. Пархоменко робить передачу на Возного. Возного в один дотик. Віддає передачу на Савісько. Савісько простріл і забиває Шаповаленко. І зрівнює рахунок команда Атлетик Київ. Чудово. Іванов отримує м'яч після вкидання. Віддає передачу на Пархоменка. Пархоменко робить передачу на Возного. Возного в один дотик. Віддає передачу на Холодкова. Валерій п'ятою скидку робить на Червінського. Червінський пробиває і повз ворот б'є дев'ятий номер команди Alser. З м'ячем. У нього Коцюба. Возний обіграє Коцюбу. Віддає передачу на Іванова. Іванов робить передачу на Шаповаленка і вдало грає зараз Марушевський. Вибиває цього разу завадив передачі. І завершується на цьому поєдинок. Бойовий.